Всім привіт! Ребята, сьогодні ми будемо разом з мамою відкривати подарунок. Я дуже рада, прям я дуже рада. Я дуже люблю подарунки. І ще я наділа пледа, тому що я змерзла. І я зробила собі гаряче кофе собі зробила. Тому давайте. Кофе дуже смачне. <clears throat> Ну що, давайте ми з вами вже будемо розпаковувати, а Майкуша вже розпаковує подаруночки. Так, Майкуша, це не тобі. Ну що, ви готові? Так. Що там? Я не знаю, що там. Ну, ми зараз з вами будемо відкривати. І так, достаємо, що там. Це ось. Ось. Це Валентинка. Така. Ну, тут далі саме найцікавіше. Так. Що це таке, я не знаю. Ну, ми з вами зараз розпакуємо, побачимо. Вау, ребята! <laughs> Клас! Це тоналка. І ще якась коробочка. А, ні, це не коробочка. І цукерка. Тобто така тоналочка і цукерочка. Так, далі. Ребята, що це таке? Ну, ми зараз з вами розпакуємо, тільки зараз я зап'ю. Ой, воно його тут, звісно, так запаковане, що його треба, ну, ножницями. А! Уже. Так. А, ребята, це печиво! Печиво! Ось таке печиво у формі сердечка. Давайте спробуємо печиво. Кофе зап'ю.
Дуже смачне печиво. Я таке печиво дуже люблю. Так, я буду це пити з чаєм і з кофем. Так, ну там далі щось таке вже велике. А то нема нічого. Шучу! <laughs> Шучу, ребята, там є щось. О-о, клубника. Ідіть, я вам покажу, що за клубника така класна. Ви тільки подивіться. Майкуша, а ти що хочеш? М? Ребята, я хочу їх спробувати. Ну, я з'їм дві штучки. Зараз я піду собі помию дві штучки клубники. Ну і, звісно, тоді я буду пити з кофе. Ой, ребята, я оце так люблю. Надіти плед, зробити собі гарячий чай, чи какао, чи кофе, і тако лягти, і дивитися у вікно, вдома, в теплоті. Ну, я це люблю. А тоді ми з вами ще спробуємо намаститися тоналкою. Тільки трошечки. Ну, я собі на лице, ну, я собі на лице не буду наносити. Я наношу тільки собі на руку. Ну, а зараз я дуже хочу на клубніку. Я хочу спробувати клубніку, тому ходімо і будемо її мити. Так, ну що, ребята? Зараз ми помиємо клубніку, а тоді ми разом з вами її спробуємо. Ну, звісно, її треба всю помити. То ми її всю помиємо. Так, ми беремо глибоку тарілочку і в глибоку тарілочку ми тоді будемо ложити вже чисту клубніку. Беремо по одній клубніці і миємо. Вириваємо листочки, які нам не потрібні, і викладаємо ось сюди.
Кстати, ребята, сьогодні на першому уроці ой, в нас розпочалась повітряна тривога. І ми дуже довго сиділи у підвалі. Половина дітей пішло додому, а мій клас теж пішов додому. Ось, мені ще потрібно уроки зробити. А я їх, звісно, так не хочу робити, але потрібно, що ж ти зробиш? Кстати, ребята, коли я приїжджаю до бабусі ночувати, тільки приїду, і не вспіла я вже роздягнутися, а Максим каже: "Вікуся, давай ми знімемо відео в YouTube". А я йому кажу: "Максимка, кажу, почекай, кажу, давай трохи пізніше". Так, мені ще трошки залишилося там її помити. А ти, господи, чого ти? Де вони взяли скільки клубніки? Зараз зима, і ніхто клубніку не продає. Клубніку продають, коли вже на дворі літо, жара. Я перший раз бачу, щоб зимою продавали цю клубніку. Зимою не продають клубніку.
Ну все, ребята, я наконец-то помила клубничку. Зараз я викину зелені корінці, чи як воно там зветься. Ну і підемо тоді разом з вами коштувати. Мені мама сказала, щоб я її багато не їла, тому що, бо якщо я з'їм багато клубніки, то мене тоді може обсипати. Тому, ребята, пошліть куштувати. Так. Ну ось, помила я вже клубничку. Зараз ми з вами будемо коштувати. Боже, як Майк дивиться, дивиться. Це ж він теж хоче цю клубніку. Так, я зроблю один глоточок кофе. Так, ну тепер пробуємо. Надо було ще взяти сахар, але я забулася взяти, ну нічого страшного. Так, візьмемо ось цю саму велику, пробуємо. Ребята, вона дуже солодка і дуже смачна. Ах. Ну, ось тут, де зелене, його не їсти. А їсти там, де тільки красне. Майкуша, ну я ж тобі не зможу я тобі дати клубничку, Майкуша мій. Ребята, хто хоче, я вас пригощаю. Так. Все. Бо там уже далі зелене, то ми його вже не будемо їсти. Я викину, бо там вже доходить воно до зеленого. Так, ну що? Ми з вами клубніку поїли, попробували. Ну, а далі ми з вами приступаємо до тоналочки. Відкриваємо тоналку, а тоді ми з вами, ну ось, спробуємо тоді цукерочку. А ще, ребята, зараз я скажу і будемо відкривати. Я забулася вам же ще додати.
Тьфу. Я люблю це надіти пледа, зробити там чай гарячий, чи кофе, чи какао, лягти, включити собі фільм, тако лягти, дивитися фільм. Ну, коротше, а я це дуже люблю. І ну що, відкриваємо тоналочку? Боже, мені такі подарунки так, звісно, подобаються. Так, ось така тоналочка, але мені мама каже, щоб я нею поки не мастилася, тому що ця тоналка, вона для подростків. Ой, не для подростків, а для підлітків. Мені не можна маститися тоналкою, бо якщо я намащуся тоналкою, то, звісно, то мене тоді висипе і будуть прищі. Я на лице пробувати не буду, можу тільки я на руку. Так, беремо ось тако. І давайте собі на ручку. І починаємо з вами. Ні, давайте я вам покажу. Так, тобто дивіться, ось така тоналочка, ось такого вона кольору. І зараз ми з вами будемо її розтирати і побачимо, як вона закриває шкіру. Беремо пальчиком. Можна, ребята, і пальчиком, можна взяти спонжик. Тобто ми повинні гарно її тако. Ну, у мене є спонжик там. Не у мене, а у мами є спонжик, то, ну, його треба, звісно, спонжиком. То ми його гарно розтираємо, розтираємо, розтираємо тако гарно. Дивіться, ребята, я його коли розтираю, дивіться, наскільки воно закриває гарну шкіру. Воно дуже гарно шкіру розтирає. Його там можна ще якось о, з таким движенням. Так, думаю, що хватить. Так, а тепер <laughs> зараз ви подивитеся, як воно мені закриває шкіру. Ну, мені ця тоналка сподобалася. Чесно вам кажу. Дивіться, ось такий результат. Тобто, ось так воно мені закрило шкіру. Тобто, мені ось ця тоналка, вона мені подобається дуже. Дуже-дуже. Но коли я вилікую, ребята, я правильно кажу? Я правильно кажу? Вилікую.
лице, то тоді я буду маститися тоналкою. Зараз я нею поки що не буду маститися, бо я боюсь. Ну, я боюсь і мені поки не можна. Так, все. Тоналкою ми з вами вже намазались. Далі переходимо до цукерочки. Я думала, що це якась маленька коробочка. Але ні, це якась цукерка. Зараз я пину. Так, ну що, відкриваємо. Я думаю, що вона буде якась молочна. Так, ось така цукерочка. Пробуємо. Цукерка дуже добра. І вона молочна. Ще хочу. Ребята, давайте ми маленький кусочок дамо Майкові. Зараз я вам Майка покажу, <clears throat> бо ви Майка давно не бачили зараз. Майкуша, тебе хочуть побачити підписчики. Так, ось до нас прийшов маленький тіктокер. Так, Майкуша, давай я тобі дам цукерочку, тільки почекай, не спіши. Добре? Так, ось такі, думаю, хватить. А ну попробуй. То бери, куди ж ти? Диви, уже з'їв. Ну ти бачиш. Смачна? На, даю тобі ще один кусочок і хватить. Дивіться, він якось аж отак слідить. А держи. Так, ну а я свою доїм. Де, уже з'їв? Ну що, Майк? Розкажи, як тобі ця цукерка? Добре? Ну все, можеш іти далі гуляти? Де? Так, ну що, ребята, ну а на цьому наші подаруночки вже закінчилися. Тобто ми з вами вже все розпакували, все попробували. <clears throat> А ще, ребята, хотіла я вам дещо ще щось сказати. А ви знаєте, куди я складаю Майкові іграшки? Зараз я вам покажу і принесу. Одну минуту почекайте. Майкуша, Так, щоб вам не було скучно, біля вас буде Майкуша. Так. Майкуша, побудь. Я зараз бистренько прийду. Так, а як вам зробити так, щоб вам було видно мого жуліка маленького? А зараз я щось підставлю, а ти сиди. Бачите, слухає, сидить. Так, давайте я зроблю ось так, щоб ви його бачили. А, ні, ребята, ви його не побачите. То куди ж ти ліг? Уже парень ліг. Ребята, я не знаю, як вам поставити, щоб ви його бачили. Ну як? Давайте ще так попробуємо. Так, ребята, кажіть, видно? Ну це вже геть слишком його видно. <laughs> Бачите, ребята? Лежить парень. Ну ладно. Ну ладно, ребята. Поставлю вже так камеру. Зараз я прийду. Так, Майкуша. Ти за главного. Я зараз, ребята, прийду швидко. Я зараз прийду. Ну куди, Майк, Майк, ні, ні, ну почекай, я зараз прийду. Ну, Майкуша, бачиш, сказала, що я прийду. Так, все, можеш іти. Дякую тобі, дякую. Злізай. Злізай, не хочеш? <laughs> Ти бачиш, яке хитре. Так, ну якщо не хочеш, то сиди у мене на ручках. І так, ребята, ось така коробочка. Я в цю коробочку складаю Майкові іграшки, тому що Майк свої іграшки, він їх скрізь порозкидає, а мені тоді знов їх треба прибирати. І вчора я прибирала і зайшла я на балкон і така дивлюся, а що це за коробочка? Я взяла цю коробочку і я тоді придумала. І ось ця маленька коробочка, вона якраз підійшла, щоб туди скласти Майкові іграшки. І я цю коробку ставлю біля крісла, і Майк уже знає, де його іграшки лежать. І він приходить до крісла, взяв там собі любу іграшку. І пішов гуляти. Може, я вам тихенько зніму. Тобто, дивіться, яка класна коробочка. Я її склеїла скотчем. Класна коробочка така.
Майк, ти що, не хочеш злізати? Ну, звісно, як у мене плед вдітий, то він і не хоче. Давай я тебе тако вкрию. Тепер тобі так хорошо? Да? Да? Майкуся. Так. Майкуша, ну я кофе п'ю. Так, ну що, <laughs> Майкуша. Буду я закінчувати відео. Всім пока-пока. Кому сподобалися мої подарунки, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. І не забудьте ставити на колокольчик, щоб не пропустити наступні відео. Майкуш! У! <laughs> Майкуша! Що? Помахай ребятам. Всім пока-пока-пока. Дай поцілувати. Ох, як же ж він не любить цілуватися. Ну все, всім пока-пока. Так. Майкуша, ти постой. Постій, мені треба камеру виключити. Все, я всіх люблю. Цьомаю. Муа. Крепко обнімаю. Все, всім, всім пока-пока. Муа-муа-муа. Цілую всіх. Да, Майкуша? І ти своїх підписчиків теж обнімаєш, цілуєш. Да? Ну все, всім пока-пока.